Залаштунки візита Марка Рютте. Із чим насправді приїздив новий генсек?
Може провести натівський корабль достатньо впевнено.
Далекобійка, пришвидшений вступ до НАТО чи щось інше?
Україна буде для нього пріоритетом.
І головне, чого нам чекати від нового очільника блоку? Міцні рукостискання та дружні обійми. Президент Зеленський зустрічає давнього друга України Марка Рютте.
Для мене було важливо приїхати до України на початку свого мандату, щоб вам стало чітко зрозуміло, народу України і всім, хто спостерігає, що НАТО стоїть з Україною.
Колишній нідерландський прем'єр, а нині генсек НАТО, у свій перший візит на цій посаді їде саме до Києва. Це дуже красномовний сигнал і привід для очікування рішучих дій.
Ми сфокусовані на, на тому, щоб Україну запросили в НАТО, по-перше. Це дуже важливий крок, це складно досягти. Ми фокусуємось на цьому результаті. Будемо робити все, щоб це отримати. Друге – це зброя.
Але чи зможе ці завдання розв'язати Рютте? Як це позначиться на допомозі Україні? Та що на практиці означатиме посилення співпраці з НАТО? А головне, чи зможе новий генсек форсувати перемовини з Росією на українських умовах і наблизити закінчення війни? Розповім за мить. А поки, хто ж такий Рютте? Червень цього року Швейцарія – глобальний саміт миру, що збирає понад дев'яносто представників різних країн. Висока дипломатія і доволі різкі оцінки. Марк Рютте серед тих, хто не добирає слів, коли говорить про заяви російського диктатора щодо переговорів.
Те, що Путін вийшов із цією лайновою мирною пропозицією, знак того, що він панікує. Це хороші новини.
чотирнадцять років був прем'єром Нідерландів. Він послідовний критик путінської Росії. Риторика політика стала жорсткішою після збиття в чотирнадцятому на Донеччині малазійського Боїнга, на борту якого було під дві сотні нідерландців. Скромний у побуті, навіть за свого високого статусу політик їздив на роботу на велосипеді.
Reis, hoi.
А коли якось розлив на роботі каву, забрав у прибиральниці швабру. Привітний, але вимогливий, а ще дуже вправний переговірник. До політичної кар'єри він був звичайним менеджером з персоналу. Тому, кажуть, вміє швидко діяти у кризових ситуаціях і знаходити спільну мову навіть із дуже непростими візаві.
І це вкрай важливо, в тому числі для нас, особливо у випадку повернення Дональда Трампа у Білий дім.
Марк Рютте може провести натівський корабль достатньо впевнено, навіть в умовах, коли для НАТО може виникнути турбулентність в разі обрання Трампа на посаду президента С Ш А.
За те, що знайшов із республіканцем спільну мову і зміг вирішити конфлікт щодо оборонних бюджетів країн НАТО, Рютте навіть отримав прізвисько «Шепотун Трампа». За здатність балансувати ще його називають будівельником коаліцій. Тим самим, схоже, він і займеться в якості генсека НАТО. Але ключове питання, яке цікавить нас, якими будуть його практичні дії щодо України і покращення нашої позиції. Політик одразу дає зрозуміти і надалі просуватиме питання далекобійних ударів по Ерефії.
Україна, очевидно, має право захищатися, і міжнародне право на боці України в цьому. Це право не закінчується на кордонах.
Але що на це скажуть США, Франція і Велика Британія? Ймовірність того, що Рютте вдасться схилити світових лідерів до цього рішення, висока. Нідерланди одними із перших надали Україні винищувачі еф шістнадцять саме за його прем'єрства. А ще передали нам зброї та боєприпасів на понад двісті мільйонів євро. І тут цікавий момент – нова віха наших відносин із НАТО – пряма передача зброї.
Саме зараз НАТО має стати реальним дієвим партнером в забезпеченні обороноздатності України. Логістика, постачання зброї для України буде поступово йти через НАТО. Раніше вона йшла через Рамштайн.
Це має зробити доставку зброї на фронт більш швидкою. І все це у комплексі – дозвіл далекобійних ударів вглиб Росії і оперативність ухвалення рішень з боку НАТО могли би стати козирем в рукаві для України і змусити Путіна нервувати.
Щоб сідати за стіл, ну, переговорів з цим хуліганом, йому потрібно, ну, дуже, дуже гарно перед тим дати по писку. Захід десь вагається, але все-таки цей діалог продовжується. Тому от Рютте, власне, одним із таких чітких меседжів він і сказав, що Росія не може ветувати шлях України до Північно-Атлантичного альянсу.
Марк Рютте вже пропонує європейським країнам не озиратися на Вашингтон і приймати власні рішення.
Кожен член Альянсу має своє право розглядати, як підтримувати Україну.
А це може відкрити Києву нові можливості, бо ж зараз Білий дім особливо обережний напередодні виборів.
Але, напевно, ключове, що заявляє Рютте у Києві, Україна як ніколи раніше близька до НАТО. Та чи йдеться про повноцінне членство найближчим часом? Наші експерти не певні.
Головна перешкода на нашому шляху до НАТО – це нинішня війна. І поки буде продовжуватись війна з Росією, то, на жаль, вступу України до НАТО не буде. Але в НАТО вже йде дискусія про оптимальний формат нашого вступу і прискореного вступу.
Те, що дискусії на цю тему ведуться і обговорюються різні варіанти, раптово підтверджує колишній генсекретар блоку Єнс Столтенберг. В інтерв'ю журналістам Financial Times каже, Україну можна прийняти до НАТО і до закінчення війни. Мовляв, такі випадки в історії траплялися. До прикладу, Ф Р Н. Були й інші.
Та ж сама суперечка Греції, Туреччини за Кіпр, і досі північна частина Кіпру вважається окупованою територією.
Але навіть найщиріший друг України, такий як Рютте, не зможе самотужки пришвидшити це рішення. Потрібна згода урядів країн-членів.
Недостатні позиції генерального секретаря НАТО. Як би він активно це не підтримував. Для нас важливо, що і колишній генсек НАТО Столтенберг, і новий, і тут є певна послідовність, підтримали те, що Україні треба активніше допомагати.
Не виключено, що активно про це говоритимуть наступного тижня у Німеччині під час засідання Рамштайну на рівні лідерів країн. Там головуватиме президент США Байден. Політологи вже назвали це одним із його фінальних акордів. А тому дуже висока ймовірність, що саме там можуть з'явитися важливі для України рішення, які визначать подальший хід війни. Алла Чиж, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.